Наталочко, твоя черга.
Так, оскільки я ж не допрацювала, якраз закінчила на якихось, е, як пішла в ретрит, так і не повернулася. Тобто з ретриту повернулася.
Це нормально, ми знаємо чому.
Так, але пом-, е, та поміж тим всім іншим, ти знаєш, я вже дякую навіть за чат джі пі ті. Е, тобто я докрутила з ним розмови, і е, я хочу сказати, що в мене ж є українська, ну там усе ук-, українська версія, і наскільки вона відрізняється, бо я тільки починаю зараз з нею спілкуватися там, де, ну, українські наші штуки. І, Боже, скільки він там робить помилок, це просто. Але там, де я вже натренувалася, то він уже знає, що я від нього хочу, і він вже мене навіть іноді не перепитує дурниць, і робить так, як я хочу, навіть якщо я вже не задаю бозна які промпти. Але я навчилася, е, теж навіть, якщо він щось мені видає не те, не казати, що він тупий, чи а, то краще це. Я просто змінюю запитання. І ви знаєте, один із моментів я зрозуміла, завжди знала, що е, правильно поставлене питання дає тобі правильну відповідь. Ось. І до чого я це все веду з чатом джі пі ті і з курсом, що принаймні я вже пос-, почала розуміти, які мені питання треба ставити. Навіть в тому, це не про чат джі пі ті я зараз, а про рекламу, про воронки, про решта. Якщо я вже вмію поставити запитання, то, мабуть, що я отримую відповідь, бо до цього часу, до твого курсу, ну, типу, як то, і ніби щось відомо, і нічого не відомо. І ти навіть не знаєш, яке питання, ну, типу, от воно загальне, типу, я не знаю, ну, типу, я не знаю, та? Або я не вмію, або, ну, от воно якесь таке от ніяке. І тепер я і щодо себе можу поставити запитання, і навіть запитання до того, на-, наприклад, якщо би раптом мене хтось, той, хто буде зі мною працювати, я буду розуміти, які йому поставити запитання.
І що з нього питати, правда?
Чи для того, щоб взяти на роботу, чи подивитися на, на це, чи навіть щоб щось перевірити в чату джі пі ті запитатися, чи в тебе запитатися, чи в Тетяни запитатися. Я принаймні маю запитання. Ось що питання. Я знаю, ага, оце не працює, ага, ото не цей. Ну, тобто є якийсь оцей момент, і тут не тільки про матюки, що я почала їх, е, розуміти як терміни, та? А все ж таки, от, е, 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 ну, о, о, оця концепція, і, е, вона мені, знаєш, ще що, хоч я до кінця, ну, ну, там, не доробила, не додивилася, але в мене навіть зараз уже почала бути, е, е, об'ємна картинка. Хоча ти нас вела отак за ручку, і це дуже класно було. Ну, для мене класно було, не знаю, як, ну, тисніть цю кніпочку, тисніть цю кніпочку, це просто бомбічно. І навіть коли ніби я не розуміла, що для чого, але за якимось часом, і ти бачиш, е, потім розгортається ціла система, для чого це треба було, покроково. І ти такий, а, ну от, якось так.
Як тобі е, сам, е, м, сам формат курсу?
Формат дуже теплий, дуже домашній, і я хочу сказати, що я розумію, що для він, м, що для цієї цільової аудиторії, яка не знає, куди зайти, якусь кніпочку е, натиснути, і треба пояснити іноді не тільки про кніпочку, а взагалі такі речі, які, в принципі, якісь юзери би мали знати. Е, Це дуже хороший формат. Я не можу сказати, як в одному форматі сиділи люди, які там вже все, ну, дописи роблять, пости там це, їм там можливо, а тут, е, а тут хтось приходить, е, наприклад, такий, як цей, каже, слухай, я тут не можу зайти в Фейсбук, умовно, та, або там ще щось, розумієш? Ось, але для оцих юзерів, таких як я, я точно знаю, що це дуже круто, тому що якраз саме тому, що ем, в інших так нема за ручку, то вони тому й не доходять.
<laughs> Ну так. <clears throat> Ну так, погоджуюсь.
Ну так, ну тому що нема за ручку, тому що воно передбачає, типу, вже те, що ти якісь маєш, е, ну, хоча б навики з того, як ти працюєш там з комп'ютером, з Фейсбуком, ну, тобто ти більше вже на ти, просто цього ще не знаєш, умовно, так? А коли ти ще крім е, таргету ще взагалі не знаєш <laughs> про багато що, це дуже, це дуже надихає, тому що воно дає таку опору, надійність і відчуття безпечності, і, в принципі, те, що ти зможеш. Навіть коли ти нервуєшся, що там в тебе якась кніпочка не включається, або ти щось тупиш, е, умовно, але ти думаєш, ну, все ж таки, от оцей голос Тані чи Наді, ну, почекай, давай повернемося, або давай ти там зараз даш нам пульт управління, ми тут тобі покажемо, що тут зробимо, тут зробимо. І ти знаєш, я думаю, що для мене це теж такий момент, що зараз стається так, що я мушу, в принципі, спочатку налаштувати, м, е, рекламу у свого чоловіка, і мені прийдеться оцей шлях ще раз пройти.
Чудово, це просто чудово.
І я так собі думаю, що я його закріплю.
Чим більше ми маємо практики,
Так.
тим краще. Давайте поплескаємо Наталі. І плескаємо дружно. Наталя, ти молодець.
Вітаю, Наталочку.
Вітаємо тебе також.
Дякую.
Ой, які сердечка гарні.
<laughs>
<laughs>
А ще я перепрошую, я зрозуміла, що, е, що мене страшило, най- ну, крім таргет-реклами, е, копірайтерство, це те, що треба писати, дописи, що це довго, що це решта.
Мгм.
Ти теж мені показала шлях, як, в принципі, це може бути, ну, набагато коротше.
І цікавіше.
І хай я розумію, що, наприклад, з моїм тим, що я роблю, мені би добре було вкладати рілси, е, для прикладу, але крім рілсів треба писати все, що, щось інше, і я знаю, за допомогою чого я можу це зробити.
Найцікавіше, що це, що е, коли м, таке я, я дам такий фідбек, та? Е, найцікавіше, що коли м, ти не можеш сформулювати Reels, насправді, коли ти не можеш е, побачити, з чого почати, так? Ти теж можеш запитати. І тобі накидають триста-п'ятсот ідей, е, з чого перше речення буквально, а далі просто несеться. І далі ти, ти вже є сама, ти вже є ти, так? Але саме от, ну буває деколи таке, що ти не в ресурсі, ти ж не завжди можеш придумати так все цей, не зовсім в такому ресурсі, або десь зашореність теж є така, бо ти в своєму, пам'ятаєте, ми говорили, що треба говорити з мовою аудиторії, а не своєю термінологією, так? Е, тому, е, коли не можеш просто, а так буває часто, не можеш просто, можна запитатись, як буде для сімдесяти відсотків людей. Я теж рекомендую спробувати.
Клас.
<laughs> Це теж такий фідбек для вас, щоб, ну, користуйтесь на здоров'я.